Орест Лютий, «Я не москаль».
Добрий вечір, дорогі друзі, <laughs> пане Євген, дякую. Merci, grazie, danke schön, thank you very much. Все розказали, розумієте, я хотів зробити невеличку преамбулу, що це пісні з проекту «Лагідна українізація». Коли до нас приїжджають в Карпати люди, там, знов, з Росії, приїжджають з усієї України, знаєте, сідають і починають «Владимирський централ», там все. Ми кажемо, хлопці, не треба, оце «Білий лебідь», «Владимирський централ», діти чують, у них смак псується. Ну давайте ви щось таке красиве ми вам перекладемо, і ви будете співати у нас в Карпатах, у нас будете співати пісні українською мовою. От, і це, зрештою, такий, знаєте, проєкт, який українізує різні там оголтілі зразки, там, попси, шансону, знов-таки, кінематографічних хітів. Отже, я хочу спитати перед тим, як заспівати цю пісню, чи москалі в залі є? Москалі в залі є? Є? Хохли в залі є? Так от знайте, що ми проти москалів і проти хохлів. Ми за українців і за росіян. Щоб ви розуміли, що в принципі москаль – це загарбник, наволоч і кат, а хохол – це продажна тварюка, яка підлягає під москаля. Тому давайте розрізняти ці речі. Антитоталітарний гурт «Сталін und Гітлер капут» на сцені з програмою «Лагідна українізація». Поїхали, красиво вступаємо. У карпатськім лісу, де тріпочуть смереки, із мольфарів дубів облітає листва. В турпоході митці від призову косили і при тому промовляли отакі слова. Увага, співаємо разом з нами. Хто не співає, той москаль. 3-4. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Ще раз. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А москалі дуби, що шепочуть смерекам за поганих доріг, хлопців хрін хто співа. Косить молодь від армії, від тупої утіхи, і при тому промовляє отакі слова.
А я не москаль. А бравісімо, друзі мої! Оплески пану Євгену! Буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Гей! А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. А я не москаль, а я не москаль, хоч мій дядя був знаний кадебіст, він за влади рад, був москалю брат, а я не москаль, я правий уклоніст. Лай-лай-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-лай, лай-лай-ла-ла-ла, лай-лай-ла-ла-ла, лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мерсі, дякую.